І так, друзі, всім привіт. Хто мене ще не знає, мене звати Максим, я інвестор та партнер компанії SimCord. Інвестую, створюю бізнес, розвиваюсь і все в тому дусі. Сьогодні ми, по-перше, всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Я вважаю, що цей рік буде дуже крутим, емоційно крутим. Відбудеться дуже багато позитивних подій в цьому році, тому всіх вітаю з новим дві тисячі двадцять третім роком. дві тисячі двадцять другий рік відходить. <clears throat> Всі плани, цілі, якщо ви їх ставили на дві тисячі двадцять третій, на дві тисячі двадцять другий рік, якщо ви їх виконали, ставте галочку, а ми йдемо далі. У нас попереду цілий рік, ці-, цілих триста шістдесят чотири дні. Тобто ціла, ціла багаж можливостей нас чекає. Тому треба, знаєте, ці можливості якось так трошки е, розпланувати, записати е, і поставити саме головне. Тому що можливості е, до нас приходять дуже рідко. А у-, але вони приходять у тому випадку, якщо ми поставили цілі, розписали план, і якщо ми вміємо їх бачити. І сьогодні ми з вами трошки поговоримо абсолютно про все, що можливо, про плани. Я вам розповім, як я будую плани, як я ставлю цілі, які трошки цілі я, можливо, поставив на дві тисячі двадцять третій рік. В мене вже а, на столі лежать аж три а, блокнота. А, один, кожен з них відповідає за певну діяльність мою. Тим самим я, знаєте, так делегую свої обов'язки між собою. Тобто я розподіляю свої обов'язки так, щоб, ну, вони, а, щоб з ними справлятися. Ось. І так, давайте почнемо з чого. А, важливість планування. Перше питання, яке у нас сьогодні, це важливість планування, тобто навіщо воно потрібно, а, і, ну, навіщо люди вообще планують свій день. <coughs> Вибачте. Почнемо з самого такого примітивного. <laughs> А, у кожної людини є план на день. І цей план, він, а, може бути або спонтанним, або ви його реально плануєте. У більшості сво-, у більшості своєму, а, плану у людей він не заплановане. Тобто всі знають, що з понеділка по п'ятницю вони працюють, там субота, неділя відпочивають і так заново. І як виглядає приблизний план звичайної людини? Прокинувся там в шість-сім ранку, на дев'ять поїхав на роботу, з дев'яти до шести попрацював, з шести до семи приїхав додому, з семи до одинадцяти нуль нуль, сім'я, приготовка їжі, там подивитися фільм, поспілкуватися і так далі. І так, в принципі, кожен день з понеділка по п'ятницю, а з суботи на неділю там відпочинок, якесь таке трошки деградування. Чому? Тому що люди, які зазвичай працюють на звичайних роботах, вони на вихід, на вихідних деградують, а не розвиваються, не, не вчаться і так далі. В принципі, такий же план є і студентів, школярів, і всіх людей, які вчаться. У них є план, що вони прокидаються, у них є план, що вони йдуть на навчання, приходять, роблять домашнє завдання, відпочивають, граються і так далі. Це означає те, що нам, нам в принципі, соціум робить план на день. І кожного дня, якщо ви могли помітити, у нас можуть бути такі плани, які саме соціум для нас робить. День народження, корпоратив, випускний, робота, навчання, якийсь, якийсь захід і так далі. Тобто є плани, які ми плануємо, а є плани, які ми, на жаль, не можемо планувати. І ось саме люди, які живуть по плану, які їм диктують, вони, в принципі, так все життя і будуть жити. Тому сьогодні, я, я сподіваюся, ви це зрозуміли. А ось планування саме свого особистого плану, що воно нам дає? Ну, наприклад, давайте візьмемо а, сроки на один тиждень. Ми плануємо собі плани на один тиждень. А, у нас а, ми працюємо, і ми, знаєте, так, ми працюємо на себе. Візьмемо такий ідеальний варіант, коли ми працюємо на себе. Ви план можете підстроїти ось під себе. Ось. А, значить, людина, яка працює на себе, вона, по-перше, коли вона просинається, вона а, проводить якийсь ритуал. Це може бути книжка, це може бути а, молитва, це може бути якась афірмація. Потім йде там прийнята, прийняття душу, а, завтрак, а, потім відписка якихось своїх повідомлень, відповідь клієнтам, і там з дев'яти-десяти годин ранку вона включається в роботу, тобто проводить якісь вебінари, спілкується вже з клієнтами, які записались на консультацію, або проводить якусь діяльність у інших заходах. Тобто людина планує свій день. І під кінець дня вона просинається, по-перше, рано, і під кінець дня вона робить все, що їй потрібно для того, щоб досягти якогось результату, а не для того, щоб щоб людина отримала результат від неї. Тобто вона працює не на дядьку, вона працює на себе. Коли ви працюєте на себе, результат йде до вас, а не від вас. Ось. І в кінці дня людина, яка працює ось на себе, там самостійно будує свій план, вона може почитати, вона може подивитися якийсь документальний фільм або відпочити, поспілкуватися зі сім'єю. І зазвичай у людини, яка працює на себе, у неї більше часу для самої себе і для сім'ї. Чому? Тому що вона просто-напросто працює на себе, вона самостійно планує свій графік і плани. І в кінці дня це може, у неї кінець дня може бути в чотири години, в п'ять годин. Тому що, в принципі, коли людина працює сама на себе, не треба дуже багато часу ось саме для того, щоб працювати. Тому що ефективність зовсім інша. Ви працюєте заради себе, ви працюєте заради мотивації і так далі. Ось, я сподіваюся, це зрозуміло. І а, ось так кожен день проходить. В неділю, наприклад, наді... людина пише собі план на тиждень, що їй потрібно зробити. Понеділок консультації, вівторок вебінар, середа знову консультація, четверг вебінар, п'ятниця, значить, якась зустріч, субота якийсь провести підсумковий вебінар для своїх клієнтів або партнерів і так далі, або провести з сім'єю час, але робота у суботу – це зазвичай до дванадцяти до години. Неділя – це вже відпочинок, підбиття підсумків тижня, як, тижня, який пройшов, і будування планів на наступний тиждень. Ось що означає планування. А тепер, а, навіщо нам потрібно планування? А, планування нам потрібно для однієї простої річі, щоб зробити дисципліну у той, у той ніші, у тому руслі, в якому ми розвиваємось. Якщо ми розвиваємось у, наприклад, дизайні, і ви не хочете займатися дизайном, ну, у вас якийсь, ви хочете ним займатися, але вам ліньки чи щось заважає, тоді вам потрібен план. Тобто з понеділка по середу ви вивчаєте одну тему, з четверга по п'ятницю вивчаєте іншу тему. Ви плануєте свій графік, і ви не можете від графіка відступити. Якщо ви, ви відступаєте, ви отримуєте штраф сам від себе. Тобто ви повинні а, зробити план, робиться для того, щоб дисциплінувати людину. Коли людина стає дисциплінована, вона виконує всі завдання а, дуже швидко, дуже ефективно і дуже правильно. Тим самим вона виходить на новий рівень самої себе. <clears throat> Ось. Далі. Коли ви зробили собі дисципліну, для вас вже немає нічого неможливого. Вам всього, всього лиш потрібно взятися за якусь діяльність, річ, і почати це робити. І ви сто відсотків це зробите, досягнете результату і зможете е, отримати результат від цього і досягнути успіху якогось. Е, Єгор Григор'єв руку підняв. Ти щось хочеш спитати? Так, Єгор.
Не вибачаюся, ненавмисно.
Я тебе не чую. Тебе не чутно.
Він ненавмисно нажав.
І Даню не чутно. Зачекайте. А...
Він випадково натиснув. Мене чуєш?
О, а ну зараз. Мене чути?
Так.
Що ви там питали?
Ненавмисно нажав.
Випадково нажав.
А, випадково все добре. В кінці, якщо що, можуть бути питання. Ось. І після дисципліни для вас вже немає нічого неможливого, ви становитесь таким айронменом, тобто залізною людиною, ви все виконуєте, ви все можете і так далі. Тому дисципліна – це дуже крута річ, крута річ, і вона у нас з'являється через планування свого особистого графіку, як це банально б не звучало. Добре, йдемо далі. У нас зараз трошки розкажу, як в мене ось проходить день, чи що я роблю. Дивіться, перше, що я завів для свого планування і для відстеження ось своєї діяльності, це щоденник успішності. Він в мене виглядає ось таким чином, він синенький, на один рік, тобто тут рівно на один рік. Я його вже веду, ну, приблизно сто днів. Тобто сто днів не дуже багато, але це більше трьох місяців. Я ось кожен день записую е, свої, так, так би мовити, е, успіхи. Е, можливо, напишу, пишу план на наступний день. Можливо, записую щось особисте, але щоденник успішності повинен бути абсолютно у кожної людини. Чому? Тому що він показує результати, які ми досягли у цей самий день. Тобто ми про-, пробігли замість одного кілометру два кілометри. Це результат, це результат успішності. Ми, наприклад, закрили не одного клієнта, а два. Це результат, його треба записати. І коли ви записуєте ось свій результат, ви бачите, наскільки ви йдете вперед, наскільки ви проходите новий рівень себе. Ось. Потім я, в мене є наступний щоденник. Щоденник, да. Ось. Він потрібен мені для чого? Він мені потрібен для планування цілей, для запису своїх консультацій, тобто консультацій, які я провів з клієнтами, для запису якихось базових речей, які зв'язані з роботою. І тим самим я розумію, там, який клієнт, скільки заробляє, що він хоче, до чого хоче прийти і так далі. Тобто тут такі базові речі по бізнесу. І це дуже крута річ, чому? Тому що вона допомагає е, трошки делегувати обов'язки. Наприклад, ось тут я записую, записую одну інформацію, е, я її не дуже часто перечитую. Чому? Тому що це більше як щоденник успішності, е, потрібно задокументувати це. А от сюди я заходжу, я точно знаю, що я, е, що мені потрібно дізнатися про клієнта, згадати щось, якщо у нас буде наступні консультації. І тим самим я одразу е, розумію, як з цим клієнтом далі поводити. Тобто я заходжу у свій, е, відкриваю свій щоденник і бачу, ага, я провів консультацію, наприклад, першого грудня, наступна у нас п'ятнадцятого грудня. Привіт, привіт.
А мы здесь.
Привет, Максим! <laughs> Мы с Еленой Леонидовной на твой эфир прямо из сердца Дрездена, с Дрезденской галереи.
А мы с вами галереи, да, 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 вот.
Круто. І дивитесь мене, як це приємно.
Мы тебя поздравляем с твоими эфирами. Прям первого числа проводишь, какой ты молодец.
Молодец, хороший старт.
Да.
Да.
Всех тоже, всех поздравляем с Новым годом наступившим. Пользуясь случаем, эфиром э, Макса, <laughs> мы всех поздравляем. Мы слушаем и по дороге тут занимаемся своими делами, так что спасибо тебе.
И желаем, чтобы вы, э, обязательно путешествовали, заходили в прекрасные галереи, как мы вот заходили, Сикстинской Мадонны сфотографировались. И ради этого и стоит, чтобы вот не только работать, но еще и вот тратить деньги по, по, по направлению <laughs> своей мечты.
Так что, да.
Так.
Продолжай, Максим.
<laughs> Дякую. Все, я продовжую.
Мы мы вас ждем вместе к нам.
Е, так, ми продовжимо. І так, ми зрозуміли, що у нас, е, в мене вже є як мінімум два щоденники, які дозволяють мені планувати е, свій е, день, е, свою діяльність і тим самим розуміти, ну, наскільки я пройшов вперед, або наскільки я а, ось так би вийшов на новий рівень. І нещодавно, ну як нещодавно, з сьогоднішнього дня в мене з'являється третій щоденник. Він е, невеличкий, тобто він, ну, в карман влізе, е, він великий, е, я не знаю наскільки сторінок, але я гадаю більше, ніж на рік. Для чого він мені потрібен? Це буде мій особистий е, довідник, тобто тут я буду записувати свої думки, е, наприклад, свої тренування, е, свої якісь такі інсайти від дня, і тим самим я буду делегувати свої думки. Одразу, щоб ви зрозуміли, делегувати свої думки. Що це означає? Це означає, що ви свої думки пишете у окремих місцях для того, щоб їх розподілити нормально. Наприклад, ви знаєте, що у цьому щоденнику для особист, особистий щоденник, що тут інформація тільки ваша особиста. Потім, інший щоденник – це щоденник з інформацією про клієнтів, про бізнес, і тим самим ви розумієте, що ви сюди заходите і ви знайдете інформацію саме по бізнесу. Ви розумієте, що, що цей щоденник тільки для бізнесу. І третій щоденник, ви розумієте, що ви сюди заходите, ви дивитесь на свої успіхи. Це щоденник успішності. Його вести дуже складно. Знаєте чому? Тому що він саме виробляє цю дисципліну. Тому що якщо ви кожен день будете писати свої думки, свої якісь інсайти, свої успіхи, то через, я вам так скажу, через сорок днів ви отримаєте якийсь нереальний результат. У вас почнеться, почнуться дива. Тому що ви свої думки записуєте на папері і тим самим ви їх візуалізуєте. Тобто просто записати е, свої, навч... свої якісь е, навички за день, успіх, і тим самим ви посилаєте е, свою енергію у папір, а папір її вже візуалізує. <laughs> Тобто, план... що таке планування? Це мати три щоденники, які ви будете вести і які будуть приносити для вас величезніший результат, і результат, який е, зможе змінити ваше з вами ваше життя. Е, я щоденник успішності я зараз відкрию, я вам скажу, коли я почав вести. На той момент я тільки-тільки починав дуже активно працювати в бізнесі. Тобто я зрозумів, що потрібно записувати. Я двадцять четвертого вересня почав вести щоденник успішності. І почав записувати свої думки. І з двадцять четвертого вересня у моєму житті почалося чудо, чудо, ну, відбуватися якесь чудо, ну чесно. Тобто все пішло як треба. В мене все почало виходити, клієнти почали йти, гроші пішли йти. Я підняв свою дохідність у інструменті з п'яти відсотків до двадцяти трьох за три місяці. За три. Деякі люди до цього йдуть роками, а я тут за три місяці. Тобто я дуже сильно ось змінив своє життя, просто записуючи свої думки. Я вирішив, що я хочу змінити його ще сильніше, тому завів ще два. Для бізнесу окремо і окремо для особистих цілей. Хух, добре. І а, сподіваюся, все зрозуміло. А, якщо є питання на ось цьому моменті, я зараз можу відповісти. Якщо нема, то десять секунд ми переходимо до останнього нашого етапу а, ось, а, спілкування. Це будова планів і постановка цілей на дві тисячі двадцять третій рік. Якщо є питання, можете задати.
І одне, а, ти використовуєш тільки щоденники для постановки цілі, чи може якісь е, а, ну, в інтернеті, так би мовити, або Google календар ти використовуєш, ні?
А, ну, дивись, я щоденник, я записав основні цілі, які мені потрібно виконати за дві тисячі двадцять третій рік у самому щоденник. А от, наприклад, планування дня я можу проводити у Google, Google календарю, що я, в принципі, робив. І зараз я буду продовжувати це робити. Чому? Тому що це зручно. Ось, тому можна записувати краще для початку записати свої цілі на дві тисячі двадцять третій рік у щоденнику, а потім вже їх кудись переписати. Ось. І так, йдемо далі. Останній а, етап нашого з вами а, сьогоднішнього вебінару – це а, постановка цілей та будова планів на дві тисячі двадцять третій рік. А, це, знаєте, доволі така складна річ. Чому? Тому що багато хто з нас не знає, чого ми хочемо, чого ми хочемо досягти, що ми до чого хочемо прийти і так далі. Але я вважаю, у нас у всіх є якихось, якісь базові потрібності, які потрібно виконати за двадцять третій рік. Наприклад, купити новий телефон, купити новий ноутбук, відкласти гроші на поїздку і так далі. Це все цілі. А до цілей потрібен план.
Давайте зараз а, напишемо, ну, придумаємо п'ять цілей на дві тисячі двадцять третій рік. Я ось просто вигадую, щоб привести приклад. Перша ціль – поїхати, поїхати в Одесу, наприклад. Мандрівка. Друга ціль – купити собі новий iPhone. Третя ціль – відкласти тисячу доларів на інвестиції. Четверта ціль – купити, пускай, ноутбук. І п'ята ціль а, так, що можна такого ще?
Благодійність.
Що-що?
Благодійність.
Ну, давай, п'ята ціль а, закинути на благодійність десять тисяч гривень. І так, коли ми поставили п'ять цілей а, на рік, ми повинні до кожної цілі сісти та розписати план. Наприклад, а, для того, щоб купити iPhone, що нам потрібно? Ну, звичайно, нам потрібні гроші. Перший пункт в плані – кількість грошей, скільки нам потрібно, наприклад, тридцять тисяч гривень. Другий пункт плану – де їх взяти? Ми пишемо «заробити». Добре, другий, де ми їх візьмемо, ми їх заробимо. Третій пункт плану – яким чином ми їх заробимо, тобто за, за яку діяльність, тобто бізнес, робота, під, під, під заробіток або стипендія, тобто гроші до нас приходять постійно і їх треба відкладати правильно. Тобто ми вже написали три критерії, за якими ми будемо досягати цієї цілі. Четвертий критерій до, до цілі айфона – це, наприклад, відкладання мінімум, наприклад, півтори тисячі гривень на місяць, щоб через рік його купити. І, в принципі, більше нічого не потрібно. Тобто ми взяли ціль iPhone і взяли а, невеличкий план, як до цієї цілі прийти. А, ціль, наприклад, поїхати в Одесу мандрівка на тиждень. Що нам для цього потрібно? Звичайно ж, гроші. Тобто нам потрібні гроші для того, щоб поїхати в Одесу. Що ми для цього робимо? Перше, треба їх заробити. Тобто заробити. Друге – це їх відкласти. Третє – це якось їх, можливо, примножити або просто відкласти і поїхати. Тобто всього дві дії – заробити, відкласти, ну і третя дія – поїхати. План дуже простий. Всі гадають, що план – це якась дуже складна річ, на самом, на самом деле це дуже легко. А плани зазвичай я будую в голові, тобто що мені потрібно зробити, але інколи я їх записую ось саме у щоденник.
Тобто, для чого, тобто побудувати цілі на двадцять третій рік набагато легше, знаєте, ніж сходити в магазин. А ось прийти до цих цілей, виконати всі пункти, це доволі таки важко. І е, саме головне, ось е, завершаюча часть нашого ефіру, це те, що для всіх наших цілей, скоріш за все, потрібні гроші. На благодійність, айфон, подорож і так далі нам потрібні гроші. Тому е, для початку ви повинні для себе вирішити, якою справою ви хочете займатися, де ви будете заробляти гроші, яку нішу ви займаєте на ринку, дизайн, маркетинг, менеджмент і так далі. Тобто вибирайте і працюйте у цій ніші. Це можуть бути роки, це можуть бути місяці, можливо, це будуть дні. Тобто тут все залежить тільки від вас. Можливо, у вас вже є заробіток, за, за допомогою якого ви можете відкладати певну частину грошей. У цьому чаті, в принципі, зараз інвестори є, тому ви вже знаєте, як це робити, як капіталізувати, капіталізувати свій прибуток. Тому просто продовжуйте, але також відкладайте частину грошей на інші потреби. Ось, в принципі, все. Я на сьогодні а, прямий ефір завершую. Сьогодні нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять третій рік, сімнадцята тридцять. Прямий ефір ми вели півгодини. Це перший прямий ефір у цьому році, тому всіх вітаю з прийдешнім новим роком і гарного дві тисячі двадцять третього року. Якщо є у когось питання, готовий зараз відповісти. Ще хвилинку зачекаю в ефірі і буду завершувати. Всім дякую, хто прийшов, і чекаю, якщо є питання.
Дякую навзаєм.
Що-що?
Дякую навзаєм.
А, дякую.
Е, Хотів спитати, а коли, якщо будуть проводити інші вебінари, то в який час і в які дні зазвичай це буде?
А, так, дивись, у нас е, цей чат е, для вебінарів першого числа. Тобто тут вебінари проходять першого числа кожного місяця. Наші особисті вебінари е, нашої команди ми проводимо в чаті BitBon Інвестори, і там ми кидаємо всю інформацію, тобто ми вебінари приблизно проводимо, даємо оголошення за день до вебінарів. Тому вебінари у нас проходять доволі часто, і вся інформація у нас йде у чаті BitBon Інвестори.
Дякую, зрозумів.
Тому ти нічого не, ну, не пропустиш. Добре, якщо питань більше нема, якщо є, задавайте, якщо нема, то я завершую.
Так, ну, я так вважаю, питань нема, тому а, всім бажаю гарного вечора, гарного дня, а, гарного настрою і до нових зустрічей до наступного місяця.
Удачі.